Я читав якось, що татуїровки, здається, в Америці, ну зараз не тільки в Америці, в кожній країні вони набирають великого такого розгону, набирають татуїровки. І деколи от бачиш людину, я вам розказував, я зайшов в один магазин, а людина повністю синя, як баклажан. На ньому нема живого тіла. Оце тіло, яке дав Бог, чистеньке, світле, воно було все обмальоване. Все було обмальоване. Живого місця не було від краски. Все було намальоване. Я був одного разу в гостях свого друга. І він мені сказав одну важливу річ. Він каже, мій двоюродний брат монах. І він нас усіх навчив, що на тілі не можна робити жодних татуїровок, бо це великий гріх перед Господом. То хто не знає, що то гріх, то я прочитаю. Є написано у книзі Левит, 19 розділ і 28 вірш. «Заради померлого не робіть нарізів на тілі вашому і не наколюйте на собі письмен. Я Господь Бог ваш». Не наколюйте на собі письмен, не робіть собі ніякі татуїровки, бо це є гріх перед Господом. Звичайно, коли вже людина в світі не знала Бога і зробила. Я пам'ятаю, як один із наших братів випалював їх. Це болить, прямо тут рана на руці. Ну він не хотів це мати, бо прочитав в Слові Божому, що це гріх. І взяв марганцовкою чи чим випалював це. Це болить, це болісно. Ну він не хотів це мати, тому що прочитав, що це гріх. Тому в кого тіло ще чисте, не оскверняйте, не обколюйте, воно має бути чисте. Його нам чисте дав Бог, і хай він собі його чистим і забере назад.